Через ворожі атаки на енергосистему на Вінниччині запроваджують аварійні відключення світла. Вінниця Обленерго. З 1 січня касові апарати стануть обов'язковими на ринках. Підприємці на базарах мають працювати з касовими апаратами. Пільг для дрібних торговців поки не передбачено. У Мінекономіки заявили, що не планують переносити обов'язкове встановлення платіжних терміналів для ФОПів першої групи на 2026 рік. Спецавтомобіль для виїзного забору крові отримав Вінницький центр крові. Машину Ford Transit передали в межах проекту «Крапля життя». Загалом по Україні таких авто 5, одне з них працюватиме на Вінниччині. Це дозволить медичним бригадам виїжджати в громади та швидко доставляти донорську кров туди, де вона найбільше потрібна – для поранених військових і цивільних. Суд скасував продаж землі біля центрального ринку у Вінниці. Суд визнав незаконним рішення міської ради про продаж двох земельних ділянок перед центральним ринком. Загальна площа землі – 4482 квадратних метри. Суд також скасував договори купівлі-продажу та постановив повернути ділянки у комунальну власність громади. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.